Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Якщо ви любите в'язати так само, як і я, то залишайтесь зі мною, буде багато всього цікавого. Друзі, сьогодні в мене не буде майстер-класу, а буде невелике обзорне відео по візерункам. Я хочу вам показати свої роботи, візерунки, які я в'язала і показувала їх на своїх каналах. Сьогодні буде невеличке обзорне відео. У мене тридцять візерунків, які зараз збереглися. Інші я вже використала в інших виробах. Ці візерунки я в'язала спицями, переважно три з половиною міліметри. Я дуже полюбляю спиці на тросику, тому що вони в мене вони коротші і не губляться. Тобто, якщо пров'язав ряд, спиця падає і вона залишається на тросику. А інші такі шкарпеткові спиці в мене завжди падають. Я не дуже їх полюбляю. І, друзі, хочу показати вам ці візерунки, які можна використати в різних виробах, абсолютно в різних. Я ними в'язала і шкарпетки, і пледи, і можна використати для плечових виробів. І хочу показати вам ось такий перший візерунок. Дивіться, він дуже в'яжеться легко. Майстер-клас в мене є на каналі. Отак він виглядає з лицевої сторони, ось так з виворітної. Дуже гарний візерунок. Роздивіться його гарненько і, якщо захочете, то використовуйте в своїх цілях. Далі ось такі теж, як крапельки, пухирці. Дуже гарний візерунок для дитячих виробів, можна сумочку зв'язати, що завгодно. Для оздоблення може піти, шкарпетки можна, на ваш смак. І ось так з виворітної сторони. З виворітної теж непогано, я вам хочу сказати. Може заслуговувати і на як окремий візерунок. Далі ось такий. Дивіться. Отак з виворітною виглядає. Так з лицьовою. Наступний. Дивіться, знизу він робиться такими зубчиками і дуже гарно для краю вироба в'язати верхній кардиган чи пуловер. Для літньої кофтинки підійде цей візерунок, він, бачите, більш ажурний.
І ось така резинка. Дуже непогана. Для чоловічих підійде виробів, для плечового виробу. Можна сумочку зв'язати, плед. Ну, я ж кажу, на що вистачить вашого вміння і фантазії. Ось такий візерунок. Я теж використовувала його в шкарпетки для оздоблення передньої частини. Ось такий фантазійний візерунок. Він теж буде гарно виглядати на тонких нитках, на літніх виробах і дуже еластичний. Я в'язала з пухнастої ниточки, можна використати для джемпера, для чого завгодно. Цей візерунок ви всі знаєте, це візерунок зірочки. У мене цим візерунком в'язала я шкарпетки, і навіть таким кольором у мене є шкарпеточки, які дуже і дуже вийшли симпатичні. Далі, друзі, хочу запропонувати вам наступну партію. Ці, цей візерунок я в'язала на тонких спицях. Він, дивіться, який ажурний. І нитка більш тонка. Дуже гарно підійде цей візерунок для літніх виробів, для ажурної маєчки, топика. Дуже гарненький і легко в'яжеться. На основі резинки, дуже еластичний. Ось такий візерунок. Крапельки. Ось цей. Теж дуже легкий. Дивіться. І ось. Так, оце верх. Да, ось отак він в'яжеться. Ось, оце верх. Теж я його використовувала в шкарпетках, в'язала. Дуже гарно буде на манжетах використати, на рукавах, десь кармани можна зробити в плечовому виробу. Дуже гарно для оздоблення. Ось такий на основі резиночки. Навіть не резиночки, а лицьових петель, лицьової гладі. Дуже гарний візерунок і дуже легкий. Такий фантазійний. Теж можна використати для сумочки, для дитячого пледика. Дуже гарно. Так, цей в мене такий теж ажурненький. Більш з тонкої нитки він буде дуже гарно виглядати. Це закрило, не дуже вдала нитка тут використана, але сам візерунок на тонкій нитки буде гарно дивитися.
І ось з тонкої нитки ажурний візерунок. Дивіться, я вже бачу ажурну кофточку для кардигану, для оздоблення, сумочку можна таким візерунком зв'язати, літній топ або маєчку. Дуже і дуже симпатичний. Ось двохсторонній візерунок. Він і на лицевій стороні, і на виворітній виглядає однаково. В'яжеться на основі резинки один на один. Дуже гарний. Ним можна в'язати шарф або е, палантин, да що завгодно. Плед двосторонній буде гарно виглядати. Ось такий простенький візерунок. Зовсім. Ось, це низ, а ось верх. Теж гарно для оздоблення. І наступна партія ось такі. Цей ви, мабуть, вже впізнали. Нещодавно я зв'язала шкарпетки і використала на е, верхню частину шкарпетки ось такий візерунок. Вийшло дуже і дуже чудово. Є в мене шкарпетки на каналі, якщо цікавлять. Мені дуже подобався б такий малюнок на дитячій кофтинці, десь знизу пустити, буде дуже гарно. І ось візерунок. Це мій один із найулюбленіших. У мене є білі шкарпетки на каналі, я е, в'язала, із такої нитка з люрексом була, і високі такі чобіточки вийшли. Дуже і дуже вони такі нарядні, і об'ємний такий малюнок іде три де. Дуже гарний візерунок. І він легкий, ви не думайте, що тут щось складне. Дуже легко в'яжеться. І ось це, я люблю дуже цей візеруночок. Я, правда, використала пухнасту нитку, але він краще підійде для тонкої, більш літньої речі. Такі <laughs> дирочки. Представте, маєчка таким. На сумочку можна таку зв'язати. Дуже гарно. Ось, знизу він так, і оце верх. Я потім ці клаптики використаю, ще не вирішила. У мене вже, я подарувала просто, не можу вам показати, не залишила я, на жаль, в мене в старому телефоні залишились фотографії, де е, із таких от візерунків, що я в'язала, я е, зробила пледик дитячий. І вийшло дуже-дуже так прикольно і дуже сподобалося, я подарувала з різних візерунків. От, такий пледик я в'язала. Дуже гарно. Дитячий пледик.
Такий теж я в'язала. Дитяче платтячко було зв'язане низ таким візерунком. Дивіться, він теж двосторонній. Бачите? Дуже гарний. От, він просто е, лежав під, ну, під вагою, а так він виглядає трішки об'ємним. Ось так складається. І як три де виходить. Дуже і дуже гарний. Ось такий ажурний візерунок. Для кофтинки, маєчки, топика підійде. Теж доволі симпатичний. Це фантазійний візеруночок. Дуже гарно використати його десь на рукав збоку пустити, на манжетик, на шкарпеточки. Так що може вас зацікавити. І ось цей мені дуже подобається, літній. Дивіться, яка гарна, тонка робота. Дуже-дуже легкий. Я вже не дуже пам'ятаю рапорт цього візерунка, бо я давно в'язала. Але в мене є майстер-клас на каналі, якщо зацікавиться, то зацікавитеся, то можете подивитися. Дуже-дуже легко в'яжеться. Дивіться. Для літньої маєчки, топика буде дуже і дуже симпатично. І ось цей візерунок теж для літа. Він такий, бачите, теж дуже до, до, легко в'яжеться, дуже гарно. Він для майки краще підійде, бо майка буде довша і вона від ваги буде більш рівніші петлі, ну, лягати. Не просто він, ну, злежався в мене, а під вагою вони вирівнюються і будуть отакими хвильками йти. І бачите, він теж двосторонній йде, цей візерунок. Для літа, вже скоро літо, так що, друзі, беріть на увагу. Ось такий теж фантазійний візерунок. Він із невеличких таких фрагментів, дуже гарно його пустити теж на оздоблення якихось елементів верхнього одягу або е, для шкарпеток підійде такий візеруночок. Так що теж беріть собі на увагу. І оце мій один з любимих, найулюбленіших візерунків. Тут взагалі буквально два ряда і дві петлі. Чи одна петля візерунок іде. Теж ажурний, для літньої речі гарно підійде, або для з тонкої нитки можна зв'язати якогось, ну не светрика, а можна кардиганчика чи що завгодно, друзі.
І ось в мене візеруночок іще, він теж двосторонній. В'яжеться він на основі резиночки один на один і дуже гарно підходить для палантина, для шарфа, для двосторонньої речі. Ну, можна таким зв'язати і що завгодно, і платтячко, і юбочку, і шкарпеточки. Так що, друзі, теж беріть на увагу, запам'ятовуйте. Якщо щось зацікавило, заходьте. Мене, е, хто ще не знає, в мене два канали на Ютубі. Цей канал «В'язання-моє кохання» україномовний, він недавно в мене створений. І мій перший канал російськомовний, хто не знає, називається «Сніжок в'яжем з Басі». Там в мене багато різного є, і шкарпеточки, і дитячі речі, і візерунки, і уроки в'язання, і дорослі речі, так що шапки, ну, дуже багато всього. Так що, друзі, запрошую, в'яжіть, пропоную, використовуйте. Я буду дуже рада, якщо ви мені напишете будь-який коментар, чи сподобались вам візерунки, чи знаєте ви їх, чи ви будете їх використовувати. І якщо ви ще не підписані на мій канал, то, будь ласка, зробіть це саме зараз, тому що в мене попереду буде багато всього цікавого, та й позаду вже дуже багато всього цікавого. Так що, друзі, дякую, що ви були зі мною. Всі, хто мене дивиться і знає, я вас дуже люблю. Дякую вам за те, що ви мене підтримуєте, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Дякую за увагу. До нових зустрічей. На все добре. Пока-пока.